Аліна Гончарова – шосткинська волонтерка. Займається благочинною справою ще зі студентських років. Під час повномасштабної війни усю свою увагу зосередила на допомозі дітям з вразливих верств населення та військовим. Саме на нагальну потребу нашим землякам-захисникам, які зараз виборюють перемогу на нулі, і організувала разом з Собичівським старостинським округом лотерею.
Хлопцям, які знаходяться на кордоні, на нулі, вкрай необхідно зараз, вже сьогодні потрібен тепловізор, вони без нього як без рук, вони не можуть виконувати до кінця своїх бойових задач, бо не бачать противника. І якщо ми хочемо їх підтримати та допомогти, ми можемо, ну, ви як можете задонатити, і будуть розігруватись квиточки та можна буде, ось ми таким чином допоможемо хлопцям.
Взяти участь у благодійній лотереї «Разом до перемоги» можуть усі бажаючі. Для цього потрібно забронювати квиток, зателефонувавши Аліні Гончаровій за номером 068 827 48 50 або надіславши їй повідомлення у месенджер.
Скидують скрін проплати і потім пишуть ще прізвище, ім'я та номер телефону, щоб нам записати за цією людиною, який квиток вони собі придбали.
Перерахувати гроші потрібно на картки, які ви можете бачити на нашому екрані. Усього у розіграші задіяно 450 білетів вартістю 100 гривень кожний. Спонсори лотереї – відомі у нашому місті салони краси, кулінари-кондитери, кав'ярні, магазини та майстри хендмейду підготували для щасливчиків 85 подарунків.
Хтось зможе задонатити 100 гривень, а отримати там якби б'юті-процедуру на 1000 гривень або декоративну косметику також там на 1000, і при цьому отримати якби такий гарний подаруночок.
Після того, як усі лотерейні квитки будуть розкуплені, організатори благодійної акції проведуть у прямому ефірі розіграш подарунків. Переможців визначать рандомно за допомогою генератора випадкових чисел.
Відразу, якщо всі номерочки розкупляться, відразу придбаємо для 153-го батальйону тепловізор. Запрошую всіх мешканців громади долучитися до благодійного розіграшу і допомогти нашим місцевим хлопцям виконувати бойові завдання.